Мабуть, кожен по ітогу свого життя хотів би потрапити у вічність Царства Боже, але не провести вічність в пеклі, у вічних муках. А що для цього потрібно? Біблія описує, що Царство Боже – це як весілля, куди будуть запрошені люди. Але як на любе земне весілля, найперше люди піклуються про зовнішній вигляд, про красивий одяг. Так і в Царстві Божому описано, що це буде білий одяг. А ті, хто прийдуть в брудному одязі, в подертому, їх туди ніхто не пустить. Брудний одяг – це як гріхи. Білий одяг – це як е, життя святе, коли людина виправляє своє життя. І коли людина, наприклад, продовжує грішити тут на землі е, і не хоче виправляти своє життя, але хоче залишатися в гріху, то це як брудний одяг, в такому вигляді ніхто туди не пусте. І найгірше, що коли людина продовжує грішити і обирає гріх, вона продовжує тоді розпинати Ісуса Христа. А таких людей ніхто туди точно не пустить. Нам всім потрібно ставати учнями Ісуса.